Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Ось нарешті прийшла справжня зима зі снігом, і я нарешті можу сказати, що от поки ви сидите вдома, сумуєте за велосипедним, це чекаєте на весну, я вам принесу трохи велосипедного у ваше безвелосипедне життя. Так, я знаю, що ти сезон не закінчував і взагалі ти на станку катаєш, ти великий молодець, можеш про це написати в коментарях. А всім іншим в ці холодні, темні вечори я пораджу топові, найкращі фільми про велосипеди і велоспорт. І так, якщо що, в минулому році я знімав відео про все аніме про велоспорт. І от крім тайтлів для зовсім там хардкорних аніме-шизів, там є і достойні такі кандидати на перегляд, які теж зможуть принести такого велосипедного у ваші безвелосипедні будні. І перед переглядом найкращих фільмів хочу подякувати моїм підписникам, моїм шановним спонсорам, моїм потужним спонсорам і моєму особливому спонсору із Чикаго. Також у мене є військовий збір для вас у посиланні під відео від мого товариша. А якщо у вас залишиться там якась копієчка, то це долучайтесь до спонсорства прямо тут на Youtube, або донатьте якусь гривненьку там на підтримку ваших любимих блогерів. І почну я, можливо, з найкращого фільму з цього списку Tour de Pharmacy. Це пародійна комедія 2017 року. І якщо так сталося, що 2025 рік і ви не бачили цей фільм, гарантую, він вам сподобається, незалежно від того, чи знаєте ви щось про велоспорт, чи зовсім у ньому не бум-бум. Але так, чим більше ви знаєте про велоспорт, тим більше ви будете розуміти, на що це посилання, на що пародія, і отримувати ще більше задоволення. І навіть якщо максимум, що ви чули, це там щось про Ленса Армстронга і що всі ці велоспортсмени допінгом балуються, то цього вже цілком достатньо. Сам Ленс Армстронг, легенда допінгу, тут теж є. Він постає у фільмі як такий анонімний свідок, який весь час говорить, що не може розкривати свою особу, хоча і так всі розуміють, що це він. Це така пародія на його реальні інтерв'ю після викриття, де він довго намагався уникати прямих зізнань у допінгу. Ну така мета-іронія. І чесно, вже підбільшує. Так, ні від кого не секрет, що велоспорт з самого заснування, та й, можливо, дотепер, це найскладніший спорт для найвитриваліших людей. Так, де дуже багато спортсменів використовують фарму для отримання хоч якоїсь переваги. І так, якщо спортсмен не буде жорстко вкалувати перед змаганнями, тренуватись і в нього не буде задатків для прогонщика, то жодна фарма не допоможе. Але є таке враження, що Ленс Армстронг став іще популярнішим після допінгового скандалу, і кожен другий фільм про допінг – це фільм про Ленса Армстронга, і він просто всюди такий бажаний гість.
Вже починаєш думати, що а прикольний цей тип Ленс Армстронг, ну подумаєш, що це він нечесним шляхом виграв 7 раз підряд Тур де Франс, ну що тут такого, теж мені проблема. Зате як він іронізує над собою. Така, наче відбувається просто нормалізація допінгу, або мені просто так здається. Крім Ленса, у фільмі вас там чекає дуже жирний такий акторський склад, там і Орландо Блум, і Джон Сіна, і всякі там різні цікаві експерти і актори. Фільм однозначно вартий перегляду, я отримав задоволення і навіть зловив пару хі-хі-ха-ха, що дуже велика рідкість при перегляді комедій у наш час. А якщо вам сподобається, від цього режисера і сценариста є дуже-дуже схожий пародійний фільм «Сім днів у пеклі». Це про великий теніс. От я про великий теніс теж нічого не знаю, але було дійсно смішно, цікаво, прикольно. Далі йде дуже суперечливий документальний фільм «Ікар» 2017 року. Єдиний документальний з цього списку, бо, як на мене, документальні спортивні фільми не дуже, не цікаві, нудьга. А от ідея цього фільму цікава і ексцентрична. Знову у нас так велоспорт і допінг. І перша частина фільму, вона чим цікава? Вона розповідає про велогонщика-аматора, який намагається виграти аматорські перегони за рахунок допінгу. Фільм показує, як насправді той допінг працює, як це все відбувається. Може, комусь на київську велосотку буде корисно, бо там буквально є інструкція. І чому цей фільм такий суперечливий, навіть не із-за того, що там є інструкція, а тому, що допомагає нашому велогонщику росіянський глава антидопінгової лабораторії, там десь у тому 2016-2017 роках, Григорій Родченков. І друга частина фільму присвячена його втечі в США, бо в цей час якраз оце виявилось, що росіянські спортсмени дуже люблять оце допінгом балуватися, і це буквально державна програма Пипи. Родченков там розказує, як він боїться за своє життя, і сам він до сих пір живий, і є учасником федеральної програми США щодо захисту свідків. І він так свідчив проти того ж Пипи, але співчуття, звісно, він не викликає. Ну і так, його колег утіх, з якими він працював, його вже пригостили новічком. Ну, тобто, правильно зробив. Я дивився його в рік виходу, цей фільм, тоді це було ок. Зараз, передивляючись, так, у мене трохи горіла срака, ну так, сильно горіла срака під час перегляду, і другу частину фільму можна сміливо примотувати, ну тому що там це дуже багато про Родченкова і Росіюшку.
Але в цілому, на мій погляд, це найкраща документалка про велоспорт. Вона дозволяє побачити, як насправді оця гнила олімпійська UCI-на система працює, тупо і просто. І зовсім не так, як в цих драматичних документалках про Армстронга. Ну, якщо коротко, то там можете фігачити стероїди і всяке інше добро в міжсезонні, і потім не будете провалювати допінг-тести. От. Якщо вас не лякає слово «документальний» і що там є оцей родченков російський, то зацініть, в принципі, хороша документалочка. Все, далі у нас ніяких допінгів, у нас далі хороша азійщина. Не корейщина, не японщина, а китайщина. Прям батьківщина велосипедів, на яких ви катаєте. Фільм «Po feng» 2015 року або «Прийти першим». Оце прям фільм про велоспорт, який я завжди хотів. Він гарний, екшоновий. Тут багато велосипедів і багато про велосипеди. Більш-менш реалістичний, звісно, з такими невеликими перебільшеннями. Але якби цих перебільшень не було, то було б нудновато. Ну, як реальний велоспорт. Оце майже ідеальний фільм про велоспорт, якби не одне але. Це жінки. Ну чому так часто у фільми пихають ось ці любовні драми, любовні трикутники туди, де вони просто не потрібні, не цікаві. Та ще й фільм про велоспорт. Це спорт для справжніх чоловіків. Дайте нам просто більше струнких гарних хлопців і побільше велосипедів. І останнє, що я хотів би бачити у фільмі про велоспорт, це жінку. Ну, тільки якщо це не анімешні школьниці, тоді, звісно, можна. Сюжет тут досить хороший, класичний, про дружбу. Історія про те, от як була велокоманда, всі там хотіли досягти успіху, всі дружили, всяке таке, але через власні амбіції і сварки, і жінок розісралися і розбрелись по різним командам. І тепер вони от змагаються один проти одного, намагаються знайти себе. І от неіронічно, це найкращий фільм про велоспорт. Не пародійний, не документальний, от художній найкращий фільм про велоспорт. Я майже впевнений, ви нічого про нього не чули, так що біжіть, дивіться, отримаєте задоволення, побачите купу велосипедів, гарних видів і таких досить гарних, таких перебільшених екшенових змагань. І якщо б це був топ, а це не топ, якщо що, то я б сказав, що на четвертому місці у нас автобіографічна драма про Скотта Обрі по прізвищу Летючий шотландець, якщо що, фільм так і називається.
який два рази ставав чемпіоном світу в гонках на треку, чи треці, чи трекі. Ой, це ж, мабуть, уже спойлери, до речі. Та ладно, ви, мабуть, і так вже здогадалися, з якого племені цей фільм. Так, це автобіографічна драма, яка має мало що спільного з реальними подіями. Головний герой трохи з прибабахом, у нього проблеми в сім'ї, з фінансами, він одержимий цими своїми велосипедами, пізнали себе. Але наш головний герой не тільки диванний експерт, а й інженер файний, атлет потужний. Тож він розробляє аеродинамічну пушку і через багато невдач і перепон від тих же організаторів UCI, так їх вже тоді ненавиділи, він отримує визнання і успіх. Така класична спортивна драма, коли у нашого головного героя нічого не виходить, не виходить, не виходить, а потім бац, як вийшло, і він все здобув оцей успішний успіх. І вона про наш любимий велоспорт. І знято досить непогано. І велосипед він такий цікавий зварганив, потім UCI, до речі, теж його заборонили. Тому так, треба дивитись, фільм хороший. І якось не круто було б, якби тут було всього 4 фільми, ну що це за цифра така, от 5, ну вже більш-менш. Тому я просто зобов'язаний був додати ще якийсь фільм. І фільмів про велоспорт немало, а от хороших, оце прям на пальцях однієї руки можна перерахувати. Я насправді майже всі подивився, там і дуже погані фільми про фіксерів у Нью-Йорку, цим можна людей катувати. Фільми про фіксерів, яким впадло на світофорі зупинитись, бо вони замовлення з маку везуть, або їх там якась ідеологія. А потім вони ще стають рембами і там всіх стріляють. Ну, коротше, це фільми не про велоспорт, а про щось інше. І багато старих фільмів, які застаріли, ну, років 20 назад. Їх неймовірно важко дивитись. От у цьому фільмі нам годинами розказували і показували про те, як американський парубок захоплюється італіянською культурою і шосейним велоспортом. А в кінці вони просто ганяють навколо стадіону на Українах, бо просто на шосейну гонку бюджету не вистачило. І фільм досить душний, і багато таких душних старих фільмів, ну точно вони не годяться в цей список. Також десятки документалок про допінг, про старих легенд велоспорту, але з таким от душнільським вайбом, таким дідовським, ну що просто це не цікаво дивитись. А оцей фільм, який дійсно мені було б цікаво подивитися і, можливо, навіть оглянути, його навіть за гроші не можна подивитися, тільки оце на Амазоні замовляти DVD-диск. Ну, от не хочуть, щоб ми подивилися їх фільм. Ну, дуже не хочуть. Якщо що, я перевіряв там на всяких Apple TV і всяких платформах, його немає, його не можна ніде знайти.
І я так кав Дісней одразу на DVD, оминаючи кінотеатри так років 20 назад. І тоді вони були хороші, от чесно кажу, були хороші, такі теплі, добрі, цікаві. Оцей фільм такий же. Звісно, тут є багато крінжі, і якщо ви такий же велоексперт, як я, ви цю крінжу помітите, але нічого такого критичного, жопа горіти не буде. Цей дід, тренер, він, до речі, в реальному житті катає на крутому ретро-фелті, а у фільмі їх проспонсорували. О, а у фільмі їх проспонсорували якісь ноунейми, які продають Китай карбон втридорога. І от дід такий хитрий. Ось такий у мене вийшов список найкращих фільмів про велоспорт і велосипеди. Може, якийсь ваш улюблений фільм не потрапив до цього списку, напишіть, може, я його і не бачив взагалі, то подивлюся і зроблю ще другий випуск. Хоча, мені здається, я бачив усе, що можна було. Я навіть дивився фільм, який типу був в списку, типу велосипедний фільм, але там вони катали на велосипеді буквально тільки на початку і в кінці. А все інше, ну тобто 95%, це була якась там драма про дружбу, зради, жінок. Ну, коротше, знову мене намахали, знову мені впихують оцих жінок і драми замість того, щоб дивитися на велосипеди і на гарячих підтягнутих хлопців, парней.